Доброго усім ранку. Дали вже каченяткам їсти, пити. І вони себе тут добре почувають, їм не холодно було. Ночували вони в кролятнику. <clears throat> Я закрила звідси спереді теж, щоб їм було затишно. І вони тут ночували. Там в куточку вони сплять. Тут їдять. Насипаю і прикриваю, щоб вони все не розкидали. Прикриваю зверху. <clears throat> Вже наїлися. І курочкам вже теж дала. Розмочила хліба, пшениці, свіженької водички. Все. У нас погода сьогодні тепліша, мені кажеться, ніж вчора. Хоч і небо так само тяжке і пасмурне, і моросить трохи дощик, але тепліше. Я з голими ногами вийшла, <clears throat> без носків, то я не замерзла. Вчора була замерзла в руки. Хай би дав вже Господь потепління. І гарного усім дня. Отаких дві миски цибулі мені треба ще сьогодні зробити. <clears throat> Вчора вже не мала сили, щось і часу. Винесла на двір, а друга там під навісі. Ой, піду, будемо прибирати сьогодні, нічого страшного. <clears throat> Вітру зовсім немає. Так тільки трохи моросить дощ. Вітру немає. Це вербенка, ця біла, що я посадила. Так вона й сидить. Та всім холодно зараз. О, ці повідщіпувати, хай ті в кущик ідуть.
Це вчора купила собі таку якусь в Аврорі каву. <clears throat> Крем каву. Три в одному. Спробую. Що? Ой, та я так. Ще переверну зараз в інкубаторі яйця. О, наче нормально. То попередній раз таке щось пила. Зверху як глина біла плавала. Зараз побачимо, наче воно розтворяється. Я обично купляю обичну каву. Три в одному не люблю. А це попробувала. Ні, не те, що попробувала, а інколи купляю. А чи смачно. Пекли вчора хліб. Ой, щось він не дуже вийшов у мене. Навірно, погано сходив. Бо я вже пізно його пекла. Навірно. Нічого, сьогодні ще один спечу. Вже кави попила. Вийду, подивлюся, що у нас тут намочене все, ногою ступити не можна. Так що з краю видно, подивлюся. Що тут з краю? Кабачки сидять. Звісно, вони сидять і будуть сидіти, бо їм холодно. Зате баклажани попіднімали головки. Може, то, що тепліше сьогодні? Не знаю. Так, редиску вже можна зривати потрошки до салатику. Ой, туди, бачите, там червоні, йти туди не хочу, але видно, що там є вже. Тут в мене в цьому бур'яні, ну це не бур'ян, це такі квітки насіваються самі, такі високі сиренєві з розовим. Ну воно як бур'ян розпоросилося. Тут посаджено три рядка в мене квіток. Чорнобривці, айстри і майори цинії. Хай чітко тільки рядок буде вже видно, і тоді прополоти, просапати. О.
А ось це ось, дивіться, це вазон такий. В знайомої жінки стояли вони на дворі, вже отакий, зовсім їх не було. Це все було сухе, тако донизу. Ну, це молоденьке пішло все. Те, що сухе, я позабирала. Він весь був, знищився. І вона його не хотіла. Каже, хочеш, забирай. Це жіноче щастя. Кажу, звісно, хочу. Я лишила на дворі, думаю, хай воно це напітається цієї вологи. Воно дало нові ростки. Ну, може, буде з нього. Може, дасть Бог, виживе. І буде у мене жіноче щастя. У мене нема такого вазону. І все. На цій гілочці я бачу, що персики є. Там померзли у нас персики, а тут є. Гарного усім продуктивного дня. Бажаю легкої праці і рясних Божих благословінь. Гарного дня. Ой, яка звідти знову суне хмара. Буде зараз сильніший дощ. Ну нічого, працюємо вдома, в хаті. Перевернемо яйця. <clears throat> Я вчора фонариком просвічувала, хоч там ще не в кожному яєчку, але в деяких я вже бачу, що є зародок. Краще видно в білих яйцях, бо в темних не видно нічого. Це я поклала вівторок ввечері. Це їм скільки суток? Середа, четвер, п'ятниця, субота. Сьогодні ввечері буде четверо, да? Це вже десь завтра буде гарно видно. Таке, у нас паїв немає. Оце нам трошки тяжковато кормити їх. І гарбузів так і не посадили, і погода не дозволяє далі посадити. Ну, я думаю, ну, бо там треба ще перегорати краще. Там орану, але бур'ян такий, оцей коріння багато, і воно сплело все. Вибирали, вибирали. Тоді чоловік поїхав на роботу.
І <clears throat> я туди сама вже й не їздила. Ну, якщо буде хороша погода, вдасться ще раз мотоблоком перейти по тій землі, що ми горали частинку там невеличку для кабаків. Посадю. У мене є кабаки. Проростимо. І все. Ой, на тій неділі у нас день народження. День народження в сина, через пару днів доньки. Ми будемо, мабуть, на виходні, щоб старші діти змогли приїхати. <clears throat> На виходні, мабуть, спечемо тортика. Зробимо салату якогось, картоплі чи плову. І все, будемо так святкувати. Ось такі тепленькі-тепленькі яйця. Кожен день одна та сама робота. Я перевертаю два рази рано і ввечері. Не надоїдає. Коли знаєш, що це воно треба. А скільки вже років одна та сама робота. Все, перевернули всі. Температурку випустили, поки відкривали кришку. А зараз все підніметься. Все, гарного усім дня, легких справ, поробити, що хто запланував. І відпочивайте сьогодні, субота, старайтеся відпочити. До нових зустрічей!